Він носить назву «Мій майданчик». На вищий, дещо вищий щабель. І, звичайно, популяризація наших сучасних авторів, не тільки поетів, а і літераторів. Так як, наприклад, у нас сьогодні запрошена у нас Світлана Опришко, вона досить, досить чарівні тексти пише. Вже осінь блукає у травах, у пастках шовкових сітей. Промінчик строкаті оправи лоскоче для творчих ідей.
Серпантини павутини начіпляла осінь на травини, на билини, на червоні горобини, ще й золотокосі. Днини чисті і росисті, щедрі врожаями, в жовтім листі, як в намисті, осінь створює барвисті диво орігамі. Зір милують і чарують осені картини, та подують, їх зруйнують дощ і вітер, що мандрують з зимної долини.
А журавлі летять, мами лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Ой, як роки летять, де вони, де вони?
Пролетіла весна, промайнуло літо. Нещодавно був в дитинстві, а вже виросли діти. Юність, молодість проходить. Не зупинити час. Він так швидко пробігає. В житті осінь. Її не звали, її не просили, її не чекали. Себе потрібно полюбити, щоб осінь довше не підпустити.
Я народилася восени. А ще осінь подарувала мені рідну, близьку дорогу людину, мого тата. Кочнєв Євген Володимирович. Осінь подарувала, але осінь і забрала. У вересні цьогоріч татові було б вісімдесят. Тихий вечір над отавами падав на долину, знав мій батько пісню Давнюю пісню старовинну, під вікном гойдалися айстрами вересневі ночі, і бриніла пісня батьківська, пісня та праотча. Світились айстрами вечірні сутінки, та пісня батьківська єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною.
Я трошки розбавлю поетичні рядки, такі чудові поетичні рядки своєю скромною прозою. Для мене осінь не тільки пора року, а частинка мого життя. Тут є і радість, і розчарування. На ваш осуд. Дві осені. Йшов тяжкий післявоєнний тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Мальовниче село Слобожанщини загоювали рано. Роботи вистачало, не вистачало робочих рук. Петрові було лише сімнадцять, а він уже третій рік працював в радгоспній майстерні поруч з дорослими. Ремонтували техніку. Тяжке в парубка було дитинство, тяжкою була і юність. Зустрічай, тата. Це була остання, шістдесят восьма осінь Петра. Остання осінь кохання до його Марусини. Ось таке воно життя. Ось таке вона, ось така вона лірика кохання. А ім'я тої наймолодшої улюбленої донечки Петра та Марусини Світлана. Це не вигадана історія. Це історія кохання моїх батьків Петра Антоновича і Марії Іванівни Спасьонових.
Ранок після найтемнішої ночі буває, так кажуть?
Да, да, да.
Горіхи стукають об брук. Горіхи стукають об брук. Та ні, то осінь стиха стука. Повіє вітер стук і стук, аж до весни з теплом розлука. Вже осінь тут, у жовтизні, в грибах в зволоженому лісі, у горобиновім вогні, у дощовій густій завісі, у пізнім цвіті хризантем, у айстрах вересневих квітах, в калюжах, зрошених дощем, у смутку горобців на вітах, в колючій злаковій стерні, де гомонять, кружляють птиці, в ранковій першій сивині, в масній глибокій ораниці, десь поряд осінь моя. Все ближче стукають горіхи, її спокійно стріну я. Є в осені свої утіхи.
Да, да.
В радощі, в добробуті, в здоров'ї зустрічайте свою осінь. Нехай радісними моментами такими в вашому житті будуть ваші рідні, близькі вам люди.
Казка козацька, мудрість козацька, слава козацька жива.
Очима розумію, що вам дуже всім сподобалося. Але ви знаєте, це тільки була маленька частиночка тих наших робіт, які ми творимо для вас, для читачів. Ще Катерина, Катерина Миколаївна слово просила.
Так, у нас є в Надвечір'ї маленька жіночка, така гарна, грамотна, <laughs> саме головне, пише кожному із нас, вона завжди пише поздравлення і описує, кожну людину вона описує, яка вона, що вона. І е, е, сьогодні вона ось вона у нас переболіла інсультом, трошечки не балакає, а співати вона співає в нас, хорошо співає. От, і вона мені поручила, щоб написала, і поручила, щоб я прочитала для Оксанки е, такі пожелання і такі слова.
Тільки сачкує трошки.
Оксано, ти жінка особлива, дивовижна, Богом дарована, людьми шанована, е, е, талановита, мудра, прекрасна мати, господиня гарна, гарна господиня та друзів, друзів багато. Твоя душа чутлива, витончена, щира, серце палке, гаряче, ніжно миле, дарує нам поезію правдиву і смілу, запалюєм, запалюєш серця, даєш нам віру. Ти справжня патріотка, безмежно любиш батьківщину і віриш в неминучу перемогу. Настане справедливий мир, розквітне суверенна, незалежна Україна. І заживемо всі щасливо. Бажаю щастя і здоров'я, многих літ тобі, Оксано, надвечір'я.
Я Я дуже вдячна за щирі теплі слова. Людмила Зігмундовна, дайте я вас обійму і поцілую. Я вам дуже-дуже-дуже вдячна за ваші теплі слова, за вашу творчість, за вашу роботу, за те, що ви знайшли, ви повинні, ви ще мене трішечки мали, ну, вивчити. Це ж не просто слова, які взяті там, от просто пересічній людині не напишеш тих слів, які б характеризували тебе. Тому я ще вам низький уклін і велика подяка, много літа вам. А творчому колективу «Українська пісня», до речі, хочу сказати, що в цьому році вони святкують е, свій такий е, юний, а не двадцять?
двадцять, двадцять п'ять. двадцять.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять? А я чула інформацію двадцять.
двадцять п'ять.
Але це теж, теж молодий вік досить. двадцять п'ять років колективу «Українська пісня». Довголіття. І передайте всім, я вас люблю дуже.
Сьогодні, сьогодні клуб «Надвечір'я» присутствував на заході е, е, поетеса е, Оксана Кочнєва. Е, захід був дуже інтересний, дуже е, приємно було е, побути на такому заході. Велике спасибі, дуже подобалося.
Ми дуже раді, що нас пригласили, що ми побули душою і прямо віддихнули. І, і дійсно, ну, не байдужі. Хай приглашають ще, ми прийдемо ще.
Я дуже рада, що мене пригласили сюди. Е, Я почула дуже багато нового, е, познайомилася з новими е, письменниками. І Грицая я вже давно знаю, бо у територіальний він приходив, і ми спілкувалися. Він розказував вірші свої, мені дуже понравилося. І я дуже вдихнула душою, яка й душою, і тілом. Дуже передача пройшла в нас дуже хорошо, все в нас дуже, щоб пригласили нас, не забували, хоч ми вже старенькі пенсіонери, а щоб пригласили, приглашали нас кожного разу.
Дуже приємна і тепла зустріч. Наскільки ми відпочили, хоча це початок, мені здається, таких зустрічей, початок осені, але в нас в душі ще залишилось тепло літа. І ми надіємося ще на зустрічі більш емоційніші, більш тепліші і більш приємніші. Успіхів нам усіх і миру!